Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться пильно з небес загиблі поети й герої, всі ті, хто так вірив у світле майбутнє твоє.
Борис Мартос – громадський і політичний діяч, вчений економіст, педагог, дійсний член наукового товариства імені Тараса Шевченка і Української вільної академії наук, міністр фінансів в уряді Центральної Ради, у 1919 році голова Ради міністрів УНР, видатний теоретик та організатор кооперативного руху в Україні у дореволюційні часи і за часів Центральної Ради і уряду Директорії УНР. Борис Миколайович Мартос народився 20 травня 1879 року у містечку Градизьк на Полтавщині в родині, що мала давнє козацьке коріння. У Лубнах закінчив класичну гімназію, потім навчався на математичному факультеті Харківського університету. Саме там і зацікавився кооперацією. За участь у студентських виступах Мартоса декілька разів заарештовували, висилали з Харкова додому під нагляд поліції. А після закінчення університету йому заборонили займатися педагогічною діяльністю. Знання і розуміння життя села, зацікавленість кооперацією й визначили подальшу долю молодого фахівця. З кінця 1913 до початку 1917 року Мартос обіймає посаду інспектора кооперації Полтавського губернського земства. У цей період він багато робить для розвитку кооперативного руху Полтавщини, бере активну участь у кооперативно-просвітницькій діяльності організації кооперативних товариств.
Борис Миколайович Мартос увійшов в історію не лише як політичний громадський діяч, але і як визначний теоретик і практик кооперативного руху. Як відомо, Полтавщина була колискою зародження кооперативних спілок в Наддніпрянській Україні. Ще в 1869 році в Гадячі виникло перше кооперативне споживче товариство. Мартос безпосередньо докладав чимало зусиль для того, щоб кооперативний рух охопив якомога більшу кількість верств українського населення. Особливу увагу він приділяв розвитку кооперації на селі. Зокрема, за його безпосередньої участі першою в Україні виникла Полтавська кооперативна спілка, яка увійшла в історію не лише як економічна організація, але і культурно-просвітницька, за безпосередньої меценатської діяльності якої в перші роки радянської влади і в роки українізації було видано чимало українських Творів українських письменників, класиків, і до цього безпосередньо доклали зусиль і кооперативні організації.
У 1917-19 роках він, як фахівець високого рівня, працює в українському уряді, був членом Центральної ради, першим генеральним секретарем земельних справ, потім міністром фінансів та головою Ради міністрів. Борис Мартос був одним з авторів земельного закону УНР. На відміну від інших соціалістів, виступав проти скасування інституту земельної власності, попереджав, що такий крок спричинить земельну анархію.
Кожен селянин буде брати для себе землі стільки, скільки йому захочеться, посилаючись на те, що земля є всенародна.
За гетьманату Борис Мартос очолював управу Українського кооперативного комітету, був одним із засновників кооперативного інституту імені Туган-Барановського, членом ради директорів Дніпросоюзу і Українбанку, а ще сприяв впровадженню української грошової одиниці гривні. Підготовкою фахівців для української кооперації Мартос займався і в еміграції у Німеччині та Чехії. У Мюнхені став засновником і ректором Української вищої школи економіки, а у 50-х роках минулого століття працював в Інституті вивчення СРСР. З 1958 року жив в Америці, де, незважаючи на похилий вік, брав посильну участь у роботі Української вільної академії та наукового товариства імені Тараса Шевченка. Помер Борис Мартос на 98-му році життя 19 жовтня 1977 року у США. Особливо значущою була і залишається його робота «Теорія кооперації», написана та вперше видана у 1923-24 роках.
Кооперативний рух, так само як і політичний, і профспілковий, і національний, має свої особливі завдання, але ідеал той самий – визволення від визиску, від всякого гніту, утворення умов, що найбільш сприяють розвиненню особи і нації, матеріальному й духовному поступу людства. Борис Мартос, Теорія кооперації.
Колосальний практичний досвід та ґрунтовна теорія, що зорієнтована на європейські цінності. Спадок Бориса Мартоса – фундаментальна основа розвитку світової та вітчизняної кооперації.
Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться пильно з небес загиблі поети й герої, всі ті, хто так вірив у світле майбутнє твоє.